Всім привіт! Гарного доброго вечора! Ну, ось така картинка з буквою А у мене вийшла. Зробила я ось таку ніжну обв'язочку. По схемі один рядочок я не дійшла. Він мені просто не сподобався. Так, <clears throat> але все, давайте все по порядку. 30-й номер нитки. І всі картинки я буду виплітати також 30 номером нитки своїм тоненьким гачком. Так, тут у мене довжина 28,7, ширина оця у мене, чи висота картинки 21,6. Так, до самої картинки схема. А то щось розгубилося, так? Тепер я переключуся. Так, і обв'язочка, так, ось її схема. Ну, дивіться, по схемі я використала ось перший рядочок і другий рядочок. Так, тут у мене своя розмітка йшла, розрахунок, тому що я приєднувалася до стовпчиків без накида. Ну, я оплела. Так, ось останній цей рядочок, я його не робила, не виплітала. Я розпочала виплітати, подивилася, як воно, мені не сподобалося. Ця ніжність не було, згубилась відразу ця ніжність, тому я залишила, щоб вона була отака обв'язочка. Ось така гарненька, ще вона накрохмалиться. Я заблокую, щоб було гарненько все. Ну, така получилася. А я вам щиро дякую, що ви є. Щиро, щиро дякую. Ви найкращі. Я вам бажаю гарного, причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе. Любові до Бога. Обов'язково. І я працюю далі. Пока-пока. Люблю вас.